І знову піші походи Анатолія Коширця. Наразі місто Луцьк. Прохід між п'ятою школою на Перемоги, обласна лікарня. Зараз в мене там лежить друг снайпер серцем, але це нічого. Життя життям. Життя вирує, є. Допомагаємо воїнам ЗСУ. Не будьте байдужі. О, я як можу, то щось допомагаю, але зараз ми пройдемо, хлопчики біжать, сюди не підемо направо. О, вечірні походи Анатолія Коширця, місто Луцьк. Наразі прохід між п'ятою школою і садик справа, зліва, справа. Прохід до обласної лікарні, Перемоги, магазин там «Салют», по-моєму. Є квіти. Бабусі продають, магазин цікавий, гарний, просторий. Буду закінчувати. Піші походи Анатолія Коширця, місто Луцьк. Наразі прохід між п'ятою школою і Перемоги. Тобто, ай. Ну, до нових зустрічей. Дякую. До побачення. Піші походи Анатолія Коширця вечірні. Луцьк, зараз 6:30, темніє. Дякую, дякую і ще раз дякую. Дивіться.